Час новин на Апостроф ТВ. Серйозний ризик поразки. Німеччина негайно виділяє Україні позапланові чотириста мільйонів євро. Бояться погіршення військової ситуації. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Бомбардували будинок для літніх. Сотні пенсіонерів опинились на вулиці після обстрілу пансіонату. Є жертви й поранені. Більше за мить. Таки утік. Нардепа Одарченка оголосили у міжнародний розшук. Де і від чого ховається екс-слуга, розкажемо у випуску. Десятиліття наруги або дружина в оренду. Майже сотня кривдників роками ґвалтувала жінку, яку присипляв власний чоловік. Історію Жизель Пеліко, яка шокувала Францію, дізнаєтесь на Апостроф ТВ. Скинули бомбу на геріатричний пансіонат. Російські загарбники вдарили по рекреаційному закладу в Сумах. Є загиблі та поранені. Повістив очільник регіону Володимир Артюх. Снаряд влучив прямо у будівлю, в якій проживало близько двохсот пенсіонерів. Серед них ті, що прикуті до ліжка. Технічний та п'ятий поверхи частково зруйновані. За даними Де Ес Ен Ес, людей під завалами немає. Нині відомо про дванадцятьох постраждалих. Деякі у важкому стані. Мешканців закладу терміново розселяють в інші пансіонати і лікарні. Демобілізації не буде. Бійці залишаться на фронті до самого завершення війни. Згодом усіх звільнять у запас, заявив член парламентського комітету з питань нацбезпеки Сергій Рахманін. І уточнив слова свого колеги по фракції Романа Костенка, який ще в червні анонсував внесення до Верховної Ради законопроєкту про демобілізацію. Рахманін твердить, йдеться передусім про звільнення від служби за станом здоров'я чи певних родинних обставин. Щодо ж дострокового, позиція Генштабу незмінна.
Генеральний штаб вважає, що оскільки коли завершаться бойові дії, невідомо, масштаб бойових, бойових дій навряд чи буде змінюватися, потреба в особовому складі найближчим часом навряд чи зміниться, вони поки що виступають проти того, щоб тих громадян, яких мобілізували на військову службу, достроково звільняти з військової служби.
Парламентська перебіжчиця, скандальну депутатку Мар'яну Безуглу звільнили з оборонного комітету Верховної Ради і одразу перевели у зовнішньополітичний. Відповідне рішення підтримали двісті п'ятдесят два народних обранці. Сама ж парламентарка написала, тепер її так звана боротьба набуде міжнародного характеру. А на додачу обіцяє публікувати свої дописи у соцмережах, зокрема англійською мовою. Заяву на звільнення з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки Мар'яна Безугла написала напередодні. Водночас ініціатором постанови став голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Оголосили у міжнародний розшук ймовірний автор першого криптовалютного хабаря нардеп Андрій Одарченко таки втік з України. Він двічі не з'явився на засідання ВАКСу і пролонгує засідання Верховної, і прогулює засідання Верховної Ради. Жодних відряджень чи відпусток, каже спікер Стефанчук, не підписували. Ще вчора Одарченка мали допитати, та спершу доведеться упіймати. Чим відомий скандальний екс-слуга народу, які справи мав із біткоїнами, знає Юрій Устименко.
Відомі причини неприбуття, де ваш підзахисний?
Чесно, наразі мені невідомо його місце перебування, ні де, де він знаходиться.
вісімнадцяте вересня. Вищий антикорупційний суд. Після двох пропущених нардепом засідань адвокат Андрія Одарченка стверджує, що не знає, куди подівся його клієнт. Минає день, і як слуга народу опиняється в міжнародному розшуці. Клопотання прокурорів, яке сторона захисту вважала передчасним, виявилося як ніколи актуальним.
Ці питання, які підіймає в своїх клопотаннях прокурор, я вважаю доцільно розглядати, коли в нас будуть дійсно якісь підстави вважати, що без поважних причин Одарченко не з'явився. Зі свого боку, я, ну, мені ці причини на даний час невідомі.
Ще вчора НАБУ і САП припустили, Одарченко, мабуть, утік із України. І зробив це в обхід прикордонних пунктів. Це підтверджують і в Де Пе Ес У. Водночас антикорупціонери з'ясували трохи більше. За даними Це Пе Ка, нардеп, ймовірно, виїхав за кордон через Закарпаття, де, до слова, перебував на початку російського повномасштабного вторгнення. Там же налагодив тісні відносини з тодішнім головою регіону Віктором Микитою. Нещодавно його призначили заступником Андрія Єрмака.
Жодних заяв на відрядження, жодних дозволів щодо перетину державного кордону депутату Одарченку не давали.
Андрій Одарченко – головний фігурант справи про так званий перший криптовалютний хабар. Підкупити намагався тодішнього очільника держвідновлення Мустафу Найєма ще тієї осені. В обмін на біткоїни в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів депутат просив фінансування для підконтрольного Харківського державного біотехнологічного університету. І гроші за задумом мали виділити з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Ер Еф.
Здійснює вам письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Мустафа Найєм отримав перший транш, а це з десяток тисяч зелених, і пішов на угоду зі слідством. Сам колишній слуга все заперечував.
Мустафа попросив мене, щоб я навчив його користуватись криптою. Я сам не вмію, тільки нещодавно купив криптогаманець, який у мене вилучили. Він порожній, там зіро, нічого немає. Я не переводив йому жодних біткоїнів. Ми просто налаштували в готелі «Хілтон», показали, як користуватися.
Де ж подівся скандальний парламентар, офіційно не знає ніхто. п'ятнадцять мільйонів гривень застави, які витягли Одарченка з-під варти, ВАКС стягнув на користь держави. В Україні нардепу загрожує до десяти років в'язниці. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
З портфельчиком на випередки зі смертю нардеп Артем Дмитрук розповів, як тікав з України. Певен, офіс президента начебто хотів його ліквідувати. У розмові з одеським адвокатом Никифорчуком колишній слуга заявив про тривале переслідування з боку спецслужбовців, яке ті, мовляв, самі підтвердили. За словами Дмитрука, останньою краплею став закон про заборону У Пе Це Ем Пе, ухвалений Верховною Радою двадцятого серпня. Нардеп одразу відправив до Молдови сім'ю, а за три дні накивав п'ятами і сам, з поміччю водія товариша. Перетинав кордон нібито пішки через ка пе пе в Одеській області, а вже в сусідній країні заповнив усі необхідні документи і продовжив свою так звану подорож. Насамкінець Артем Дмитрук запевнив, виїхав тимчасово і вимушено, адже ніхто, мовляв, не має права обмежувати його повноваження. Нагадаю, Україна подала запит до Інтерполу на повернення скандального нардепа. Сам просив залишитись у СІЗО, а матір проводила обряди, аби випустили сина. Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон продовжили запобіжний захід. В'ячеслав Зінченко пробуде під вартою ще два місяці. Адвокат Ігор Сулима, який хоче прагнув провести підзахисного під домашній арешт, вважає, тут для нього буде безпечніше. Адже на переконання Зінченко за ним начебто стежать російські спецслужби. Відвід обох прокурорів через, мовляв, дружні відносини з дочкою Фаріон Феміда відкинула і водночас пролонгувала терміни досудового розслідування у справі ще на півроку.
Від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб, то знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мені запобіжний захід не подовжать, я з собою нічого збира... не зробаю, не, я себе вбивати не хочу, не збираюся в якому разі, тому ви знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допоможуть.
Після обшуків ес бе у клірику Введенського монастиря У Пе Це Ем Пе оголосили підозру. За даними джерел «Української правди», йдеться про тридцятидев'ятирічного архімандрита Володимира, в миру Олексій Рак. Слідчі вважають, священнослужитель виправдовував повномасштабну російську агресію, а ще ширив фейки про Україну. Напередодні адвокат Микита Чекман заявив, у кількох ченців монастиря вилучили мобільники і ноутбук. А обшуки проводили, мовляв, у рамках двох кримінальних проваджень. Якщо провину архімандрита Володимира доведуть, йому світить до п'яти років за ґратами. Стала символом боротьби з сексуальним насильством. Історія французької пенсіонерки Жизель Пеліко сколихнула всю країну. Десятиліттями її гвалтували мало не випадкові перехожі. Публічний дім організував найрідніший чоловік, з яким пробула у шлюбі понад п'ятдесят років. Він поїв її транквілізаторами і накачував наркотиками, а потім віддавав до рук сотні кривдників. Про страшне зізнання і важку тривалу боротьбу Ксенія Штомпель розповість.
Судові засідання в резонансній справі сімдесятидворічної Жизель Пеліко тривають уже другий тиждень поспіль. Десятиліттям над нею знущався власний чоловік, накачував наркотиками і транквілізаторами та віддавав на розтерзання десяткам гвалтівникам.
Ми були ідеальною парою. Ми мали трьох дітей, сім онуків. Усе, що ми побудували разом, зруйновано.
Жінка довгий час навіть не підозрювала, що мало не щодня над її тілом знущалися буквально усі охочі. І лише тривожні симптоми, зокрема амнезія, випадіння волосся та нескінченні гінекологічні проблеми, відкрили істину.
Коли хтось стає жертвою актів сексуального характеру, він не повинен боятися подати скаргу чи боятися зіткнутися з цією ситуацією. Жизель Пеліко довіряє системі правосуддя, тому їй нема чого приховувати.
Це нелегко. Є тиск з боку всіх людей, які стоять за мною. Є запитання, які провокують мене, але я намагаюсь відповісти. Я не буду опускати руки, буду йти до кінця.
Охочих зґвалтувати найріднішу Домінік шукав у соцмережах. Одна тільки умова – ніяких парфюмів чи диму, аби не розбудити Жизель. Крім чоловіка, перед Фемідою постало ще півсотні кривдників. Більшість заперечує свою провину, стверджуючи, що мали секс за згодою.
Pour venir au domicile.
Місіс Пеліко не імітувала засинання, тим паче сексуальну фантазію, про яку ті говорять. Вона дійсно була під снодійним. Ми продемонструємо, що цими людьми справді маніпулював Домінік Пеліко.
Резонансна справа викликала хвилю протестів по всій Франції. Тисячі жінок вийшли на підтримку Жизель у понад тридцяти містах країни. Місіс Пеліко стала справжнім національним символом у боротьбі проти сексуального насильства.
C'est une affaire qui nous intéresse, nous les femmes.
Ця справа цікавить нас, жінок, бачити цю маленьку жінку, яка захищає себе проти всіх цих адвокатів і всіх обвинувачених. Ми повинні підтримати її. Це може трапитися з будь-ким.
Quel point les femmes ne sont pas entendues.
Я думаю, що ця історія дійсно показує, наскільки жінок не чують, як їх не захищають. І сьогодні здається, що люди тільки дізнаються, що таке зґвалтування і що воно трапляється щодня, хоча насправді так було завжди.
Домінік Пеліко ж не приховує, отримував справжню насолоду, коли інші гвалтували його дружину. Чоловік фільмував усе на камеру, зробив більше ніж чотири тисячі фото і відео. Порнографією торгував в інтернеті, періодично й сам вдавався до насилля.
Так, він визнав свою причетність до зґвалтування своєї дружини, сказав, що це відбувалося два-три рази на тиждень.
Регулярна наруга призвела до щонайменше чотирьох захворювань у Жизель, які передаються статевим шляхом. На її тілі досі не загоїлись травми і рани, а попереду ще багато роботи з психотерапевтом.
Des regrets, bien sûr, qui.
Він хоче вибачитися перед дружиною, співчуває. Я думаю, що якби він не був у цьому стані, мене б не було, мене б сьогодні тут не було. Ми хочемо пояснити причини, чому він опинився в цій ситуації.
Наразі подружжя перебуває в процесі розлучення. Остаточний вирок суду планують винести вже до кінця грудня. Ксенія Штомпель для Апостроф ТВ.
Світове турне росіян на війні. Пропагандистську стрічку режисерки Анастасії Трофімової тепер покажуть і на кінофестивалі у Швейцарії. Українське ем зе ес висловлює протест і обурення, нагадуючи, що просто зараз загарбники продовжують чинити звірства проти мирного населення. Після цієї заяви росіяни на війні зникли з переліку запланованих до показу. Прем'єру планували на одинадцяте жовтня. Втім, уже сьогодні організатори мають оголосити повну програму фестивалю, тож імовірність повернення скандального фільму залишається. Крім цього, у Цюриху хочуть показати вторгнення режисера Сергія Лозниці, виключеного зі складу Української кіноакадемії через участь в російському фесті «Від Львова до Уралу», а ще Анору Шона Бейкера, головні ролі в яких грають одразу двоє акторів росіян. Нацвідбір на дитяче Євробачення. Ім'я кандидата від України почуємо вже двадцять другого вересня. Переможця визначатимуть як журі, так і глядачі. Фінал транслюватиме Суспільне культура. Також його можна буде подивитися на сайті Junior Eurovision точка U A, Фейсбук-сторінці і Ютуб-каналі Євробачення Україна. Глядацьке голосування відбуватиметься в два етапи. Перший стартує вже завтра, а другий проходитиме прямо під час телетрансляції. Цьогорічне дитяче Євробачення вперше в історії приймає Мадрид. Міжнародний співочий конкурс відбудеться шістнадцятого листопада на арені Каха Магіка. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.